Друзі, всім привіт! В ефірі OnlineAuto. І сьогодні у нас на огляді X5 в кузові G05, доволі рідкісній комплектації E45, плагін гібрид, який був привезений з Сполучених Штатів для нашого постійного клієнта. Автомобіль в Україні з весни цього року. Ну що ж, погнали, подивимося, що це за тачка.
Feels good to be alive. Whoa, whoa. Feels good to be alive.
Отож, друзі, що у нас зовні по X5 в кузові G05? Ця ідея з бампером, вона залишилася від попередніх версій. Ніякої революції немає, трошки масивніша решітка стала, тут вона в хромованому виконанні. Ось ці елементи, як на мене, їх трошки забагато. Більше вони мені сподобались в стилі якомусь Shadowline, коли це все було би темне. Да? Є у нас цей голубий кружечок, що підкреслює те, що ми маємо справу з гібридом. В даному вигляді у нас арки не пофарбовані. Ну, є різні думки, хтось каже, що краще, коли вони полаковані, їх можна якось захистити. Ці арки бояться пошкоджень механічних, тому, може, вони не так добре виглядають. Збоку, по суті, впізнається X5, класний стильний дизайн, той, який може багато хто закохався в кузові, в 53-му кузові. А в даному випадку у нас 20-ті диски, <laughs> досить вони органічно тут вписуються. Дотяжок в цьому автомобілі немає, а вони просяться на цій комплектації, так як вона є. Ну, мені, наприклад, пару раз, коли я закривав, все хотілося не дозакрити, я думав, що воно дозакриється само. Воно не дозакривається. У нас є досить ємкий бак, 70 літрів, це дозволяє їхати дуже-дуже далеко. Ну, скажімо, принаймні 700 кілометрів по трасі ви зробите, а враховуючи, що у нас є запас на електротязі, відповідно 700 плюс кілометрів. Що у нас з багажником? Багажник тут, звісно, відкривається автоматично, і конкретно в цій версії його можна відкрити нижню частину так само. Ой, треба прибрати ось це. Так само можна відкрити автоматично, є електропривода, і крім того, що можна посадити машину нижче, якщо ви щось вантажите габаритне і не можете це високо підняти. І закривається воно так само автоматично, якщо натиснути, перше закривається нижня частина, Потім закривається верхня частина. Форма цих фар в G-серії мені дуже подобається. Вже був iX3, і це те, що привертає до себе увагу позаду. Ну і не забуваємо, що у нас є ще один лючок. В цьому випадку у нас Type 1 розетка, яка дозволяє зарядити 24 кВт батарею. Конкретно в цьому кузові вже почали використовуватись 24 кВт батарея. В першому поколінні гібридів була 9 кВт батарея, дозволяла пробіг, ну, той, що заявлений заводом, до 30 км. Тут у нас по заводу, не пам'ятаю скільки, десь в районі 90 км. Реальні відгуки власника, які їздять на цьому автомобілі, це 60 стабільних кілометрів щодня, тобто на роботу, з роботи в нього 20 кілометрів, там ще по справах, тобто фактично кажуть, що бензин використовується тільки у дальніх поїздках. В європейській версії цього X5 у вас тут буде трошки інша розетка Type 2, яка дозволяє, напевно, швидше зарядитись. Я точно не знаю, але це можна перевірити. Якщо знаєте точно, напишіть в коментарях. Ну, цей салон у нас точно що не бідний. Це якби в комплектації в гібриді іде, я не знаю, чи в всіх гібридах, мені тяжко сказати, також можете про це написати. Але конкретно тут і ті гібриди, що я бачив у інших оглядах, я трошки підглядував у інших, коли готував цей випуск. В основному дуже гарні комплектації. Да? Це сидіння комфорт, відповідно, оздоблення дерево. Ось ця от фіча з цією штучкою, там багато хто обзиває «Жигулями», коли в «Жигулях» такі були, там всередині розочки. Тут X. І це у нас, я так розумію, що це кришталь. Якщо я не помиляюсь, воно в районі 900 євро коштує в комплектацію. <clears throat> Дуже гарно, дуже гарно, але не практично, тому що пальці постійно залишаються. Це раз, другий, коли сідаєш з голими руками, ну якби тобі зимно, тому що це скло, і поки воно нагріється, буде трошки зимно. І не подобається, що на цих гранях вже є сколи такі маленькі, відповідно, воно око за це чіпляється. Тут дуже крута панорама, оця там, де 14 тисяч світодіодів, щось таке, я це чув в інших оглядах, конкретно не побачив, але вона є, і вночі вона дуже круто виглядає. Решта, все класно, все під руками. З мене зауваження до цієї шкіри, ну, шкірзамінника, вона реально виглядає дешево для цього автомобіля. Я думаю, можна було трошки постаратись для того, щоб більш якісний шкірзамінник тут використати. Те саме можна сказати і про панель. Прикольна строчка, є вентиляція, підігрів сидінь. Взагалі, так як я казав, вже дуже багата комплектація. В багатьох тут є ще підігріви, в даному випадку нема підігріву і охолодження підстаканників. Решта все класно, все відповідає статусу цього автомобіля. Ну, таке відчуваєш себе в дорогому, ну він і не є дешевим, скажімо так, цей кросовер, але Відчуваєш себе статусно у цьому автомобілі і точно, що можна їздити на ділові зустрічі, підвозити партнерів і все таке. Що у нас позаду? Ну, по-перше, місця вистачає. Що над головою, що якби я сам за собою сів, і місце для колін. Особливо мені не потрібно складатися для того, щоб у мене 1,85 м для інформації. Прямо перед носом у мене такий девайс якийсь є. Я не знаю, що тут має бути. Ну, таке враження, що щось має кріпитися. Можливо, це вішалка під костюм, а можливо, це якийсь спеціальний, скажімо, тримач для планшета чи щось таке. Є зарядка Type-C. Крім того, є шторки. Шторки механічні, якби я думаю, що можливо, за доплату можуть бути якісь і автоматичні. Тут у нас так само використано дерево. Цей сатин, ну, скажімо так, не виглядає дуже дорогим, але на дотик є приємним. Тут є підігріви задніх сидінь, є свій клімат, ну, але це буде залежати від комплектації, в якій буде ваш автомобіль. Що ж, друзі, як їде цей X5? Я думаю, що багато хто вже дивився багато оглядів по цьому автомобілю, да, тобто з 2019 року випускається в цьому кузові X5. І, відповідно, ви вже багато бачили цих хейтерів, які там казали, що там це кінець X5 і так далі. Тому не буду особливо зупинятись на цьому. Дійсно, автомобіль підвіскою, м'якостю, підвіскою більше схожий до Мерседеса і не схожий на попередній BMW. Відносно м'який автомобіль. Їде навіть по таким досить, скажімо, агресивним вибоїнам, їде досить м'яко, да? Відповідно. Стосовно рульошки там на трасі чи ще десь, я не можу цього сказати. На жаль, я думаю, достатньо є оглядів, де ви можете, скажімо, це побачити чи прочитати. Стосовно того, їзди в місті, там, де я спробував цей автомобіль, досить комфортна їзда, яких-то там, скажімо, недоліків по рульошці я не почув. В максимальному розвороті він веде себе, поводить краще, ніж, наприклад, той самий e-tron. Ну, загалом непоганий автомобіль, але це не той ярко виражений там X5, який ми знаємо. Стосовно динаміки розгону, на чистій електротязі це 130 кінських сил. Ну, для цієї ваги, більше як 2,5 тонни, це ні про що. Автомобіль, можна сказати, що пересувається, і це режим пенсіонера 100%. Да, він економний, да, немає ніяких викидів, багато плюсів, але це точно не X5. Да? Тобто він, ну, просто ти їдеш і все. Да? Ти можеш триматись в потоці, але якоїсь динаміки не буде зрозуміло. І зразу ж постає велике питання, да, коли хочеться натиснути, Що у нас відбувається? У нас холодний двигун. Да? Ми їхали, їхали 10 кілометрів, їхали на електротязі і захотіли натиснути, тому що на світлофорі стали там, не знаю, там, з Porsche, з Audi, будь з ким. І відповідно, як ми це зробимо, якщо двигун у нас спить? Крім того, він, можна сказати, ще й холодніший, тому що з гаража виїхали і він всю дорогу не грівся. Шкода, що немає якоїсь там системи, яка би прогрівала автоматично двигун. І відповідно для того, щоб з драйвом проїхати, для того, щоб поганяти з кимось в місті, потрібно спочатку його прогріти. А це, скажімо, питання 3-5 хвилин. Тому буде трошки дивно, коли там скажеш, на світлофорі зупинився і там через вікно почекай, почекай, я зараз прогріюсь до наступного світлофора і там поганяємося. Тому в цьому сенсі, звичайно, це я рахую як невеликий недолік, але це не недолік BMW X5, це недолік, в принципі, всіх плагін-гібридів. Тобто в тому сенсі, звичайний гібрид, він, звичайно, що він більш адаптивний. Да? Тобто, коли є електромотори, але вони тільки допомагають стартувати і гальмувати за допомогою рекуперації, це якби більш здорово для самого автомобіля. Відповідно, тут ми економимо ресурс автомобіля, коли ми їздимо на електротязі, але ми цей двигун вбиваємо тоді, коли ми робимо різкі старти, тоді, скажімо, коли нам вимагає цього дорожня ситуація. Що, друзі, у нас же ж позашляховик або принаймні кросовер. Тому переводимо підвіску в максимально високе положення і спробуємо хоч трохи помісити болото на ньому. Ну, я думаю, що X5 це якраз про враження. Да? Це якби компанія, яка думає про те, щоб забезпечити для водія враження від керування, да? Тобто від керованості, від того, як двигун звучить. І цей X5, він, можна сказати, що він влився в лінійку, там ніяких, хоч там я багато цих хейтерів чув, що там, ну, він м'який і так далі, і так далі. Ну, це, якби, я думаю, що це тенденція для всіх автомобілів, для того, щоб вони були більш плавні, всі ми до цього йдемо, щоб не можна було поговорити, а не, скажімо, не скакати за кермом.
Відчувається дуже класно, крутиться двигун, відчувається звук, відчувається вібрація двигуна, коли він розганяється. Спорт-режим тут обалденний, да, тут якби, ну, і 400 сил для 2 тонн, якби, ну, нормально. Да. Мені вистачає 100%, хоча там постійно зараз їжджу на Теслі, яка має поза 700 сил, але тут інакша динаміка, інакший характер цього керування. І BMW себе виправдало. Тому мій жирний плюс за динаміку цьому X5. Ну, єдиний цей момент, про який я вже казав, те, що, звісно, шкода двигуна. Да. Тобто ці переходи режимів, хочеться понавалювати, звісно. Можливо, це треба робити під характер, да? Тобто, там, під настрій, sorry, не під характер. Тобто, маєш настрій сьогодні там натиснути на педальку, вдів важкі, скажімо, мешта, значить, треба включити на спорт, прогріти двигун і трохи понавалювати. Маєш настрій покотитися, там, по-мерседесовськи докотитись на роботу за рахунок електромоторів 100 сильних, ну, будь ласка, включив собі, скажімо, електротягу і економиш. Да? В чому проблема? Да? Тобто такий автомобіль на всі настрої. І це круто.
It feels good to be alive. Whoa, whoa. It feels good to be alive.
Ну, давай послухаємо, як воно хоч грає.
А ти робиш вигляд такий, ніби цього не помічає.
По салону можна додати, що досить якісне виконання цих всіх кнопочок, ось ці всі речі, якщо ми там автомобіль заводимо. Якісні екрани, коли здаєш назад, дуже якісні камери. Тут в цьому випадку, тобто цей круговий огляд, він якось якісно виконаний, не так, як в цих перших там є 70 кузовах, там, де було там, скажімо, не дуже це все добре, і точно це не якийсь дешевий варіант. Видно, що це виконано з любов'ю, думали тут про нас з вами. Кнопочки всі, ну, принаймні, я не знаю там техніку їх виконання, але з надвору скажуть, що вони швидко не постираються, так як це було там в попередниках в Е70, на рулю зразу на таких пробігах вже все облазило, все все, скажімо, лущилось. Ну, це не про це автомобіль, тут все якісно. Ну, єдине, що от те, що я казав, да, так, хотілося б бачити тут більш дорогий шкірзамінник. Тут конкретно в цьому автомобілі є розпізнавання знаків, є проекція на лобове, є дуже багато всього. Я не буду це все перерозказувати, тому що є багато класних оглядів саме на технологію, скажімо, чи як виконання цього автомобіля. Я утримуюсь від цього всього, просто ми тут говоримо про те, за скільки можна привезти цю тачку, яку ми вже привезли, і що вона себе уявляє. От такі вітання. Бла-бла-бла, трансмісія. Новий плагін, бла-бла-бла. Що ж, друзі, 10 хвилин шукав у Гуглі, який тут кліренс на пневмі, і не знайшов. Я розумію, що ніхто цим не париться, тому що це не для, скажімо, не для болота машина, не для того мама квіточку ростила. Але можете написати в коментарях, якщо знаєте пневма, оцих 5 положень крутих. Знаю, що на пружинах 214 мм кліренс. А от скільки на пневмі, ну, напишіть, будь ласка. Бо буду знати, тому що в інтернеті не зміг знайти. Тож можна сказати, що коробка тут восьмиступенева, по суті, подібна так як на бензиновій чи на дизельній версіях, але в неї ще влаштований по великому рахунку гібридна установка, електродвигун. Да? Тобто він у нас є вмонтований поміж двигуном і коробкою. І, відповідно, допомагає основному бензиновому двигуну у розгоні. Крім того, він ще виконує функції деколи стартера. Чув кумедні історії там в деяких оглядах, що там люди не помічають, коли в них стартер зломаний, а за рахунок гібрида вона працює. І допомагає замість генератора, тому що гібридна установка, вона ще заряджає у нас батарею. Батарея, нагадую, 24 кВт і дозволяє їхати, ну, 60 реальних кілометрів запас ходу в неї. Ну що ж, друзі, що у нас тут по двигунам? Сумарна потужність в цьому автомобілі 399 кінських сил. Потужніше у нас є М50D, це форсований дизель з потужністю 400 коней. І самий потужний М50i 530 конів, це форсований 4,4 двигун. По враженням, як я вже і казав, дуже динамічний автомобіль, набагато потужніший стокового дизеля. Стоковий дизель у нас має в потужності 265 конів і двохлітровий дизель 230. Відповідно, понавалювати точно є на чому. Потужність тільки на електриці – це 113 конячок. Цього вистачить, щоб пересуватись, але для динаміки цього замало. Наприклад, той самий електричний гольф буде набагато динамічніший, фактично з тою самою потужністю, але набагато меншою масові. Ньютонометром, не знаю, може, для когось важливо, для когось ні. Цей автомобіль також на третьому місці після M50i, і, ну, дизель, звісно, буде самий моментний. Да? Цікаве спостереження, що до 30-40 кілометрів електрика розганяє дуже жваво. Да? Можна стартанути досить непогано на світлофорі, а от повний розгін до сотні на чистій електричній тязі займає майже 20 секунд. Ну що ж, при такій динаміці, я думаю, багатьом буде цікаво, які в нас витрати палива. Ну, досить розширені можливості комп'ютера можуть показати, які в нас були витрати, починаючи з заводу. Відповідно, автомобіль пройшов на цей момент 37 тисяч кілометрів загального пробігу, із них 16 тисяч кілометрів на електротязі. Загальна витрата палива з початку і в Америці сумарно, і в Україні з початку експлуатації 7,6 літрів на 100 кілометрів дороги. Да? Що я рахую для такої динаміки, це досить круті показники, які можуть дуже просто конкурувати з дизелем. Ну, але треба враховувати, що конкретно цей автомобіль коштує і дорожче, ніж дизель. І крім того, у нас є цікаві дані. Відповідно, клієнт, коли почав водити цей автомобіль, він є такий момент визнання водієм. Да? Тобто він якби дані наново зафіксував в комп'ютері. І відповідно з того часу є пробіг у нас на цей момент 8237 кілометрів і середні витрати палива 6,3 літра на 100 кілометрів, що є ще кращим за показник якби пробігу по Сполучених Штатах. Настав час підвести підсумки цього огляду. Це X5, який ми подивилися і протестували, має, можна сказати, два обличчя. З одної сторони, це досить потужний автомобіль, який конкурує з М50D, динамічний. А з іншої сторони, це варіант для абсолютної економії, пересування тільки на електротязі. Якщо у вас пробіг до 60 кілометрів і, скажімо так, далеко ви не їздите, то ви можете пересуватися суто на електриці і не витрачати на бензин нічогісінько. Тільки змішувати ці режими потрібно з розумом. Якщо сподобалось це відео, ставте лайки. Якщо хотіли б щось додати чи побачити якийсь інший автомобіль, який там давно не бачили, пишіть це у коментарях. Якщо є зауваження, так само ми відкриті для критики. Підписуйтесь на канал, будемо намагатись робити для вас класний україномовний контент.